Привіт, мої незламні любителі кіно та мультиків! Я дуже сподіваюся, що ви зараз усі в безпеці та над вами мирне небо. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку штуку, як ідіома, на прикладі популярного серіалу «Венздей». Простими словами, ідіома – це вислів, який зрозумілий лише носіям мови. Наприклад, склеїти ласти. Якщо англієць буде перекладати «склеїти ласти», він не зрозуміє, він перекладе їх дослівно. В українській же мові склеїти ласти означає померти. Таких самих різних за значенням ідіом в англійській мові теж вистачає, і їх перекладати дослівно також не можна, бо ми не зрозуміємо їх значення. У цьому відео я вам запропоную деякі з них, поясню їхнє походження та значення. Поїхали?
Pugsley, emotion equals weakness. Pull yourself together.
Darling, how long do you intend on giving us the cold shoulder? Well, it's the perfect school for her.
Why? Because it was the perfect school for you. I have no interest in following in your footsteps.
Oh, you must be the psychopath they let in.
And you must be the self-appointed queen bee.
I don't get off for another hour.
A sweet the pond.
Tyler, what the hell's going on here?
They were harassing a customer and she put them in their place.
Guessing the apple doesn't fall far from the tree. I'm gonna keep my eye on you.
Okay.
Pugsley, emotion equals weakness. Pull yourself together.
To pull yourself together означає взяти себе в руки, зібрати себе докупи, тобто опанувати себе. Pugsley, emotion equals weakness. Pugsley, прояв емоцій – це твоя слабкість. Або, якщо дослівно, то емоції дорівнює слабкість. Pull yourself together. Ану, зберись.
Darling, how long do you intend on giving us the cold shoulder?
To give the cold shoulder означає виказувати зневагу або холодно ставитись до когось. Ця фраза дослівно означає дати комусь холодне плече. Значення цієї фрази уже в ідіоматичному значенні надав Вальтер Скотт у 1816 році у своїй роботі. Він трошки неправильно інтерпретував цю фразу з Біблії. У біблійному тексті вона означала простий погляд через плече, зневажливий погляд через плече, але якось так вийшло, що саме значення, яке надав Вальтер Скотт цій фразі, прикріпилося, і люди почали його вживати саме в такому значенні, як виказувати зневагу або холодно ставитись до когось. Darling, how long do you intend on giving us the cold shoulder? Ну, дорогенька, як довго ти збираєшся нам виказувати свою зневагу?
Well, it's the perfect school for her.
It's the perfect school for her. Це ідеальна школа для неї.
Why?
Because it was the perfect school for you.
Why? Because it was the perfect school for you? Чому? Тому що це була ідеальна школа для тебе?
I have no interest in following in your footsteps.
To follow somebody's footsteps – піти по стопах когось. Як бачите, ці фрази у нас дещо співпадають, тому їх легко перекласти. Я не хочу йти по твоїх стопах.
Oh, you must be the psychopath they let in.
Oh, you must be the psychopath they let in. Угу, ти, мабуть, та психопатка, яку вони взяли в школу. Дослівно впустили.
And you must be the self-appointed queen bee.
Queen Bee. Дуже цікава фраза, яка означає найпопулярнішу дівчину, лідер. У нас би переклали її величність. Наприклад, Serena is the former Queen Bee of the private school. Серена – колишня лідерка або її величність цієї приватної школи. For about 7 years she was the Queen Bee at the gym. Приблизно 7 років вона була лідером у цьому спортзалі. Також за буквочкою B може ховатися слово bitch, тобто владна директорка або сучка. Наприклад, Our manager is such a queen bee. Тому перекладатися ця фразочка буде по контексту. Дивимося на фразу з фільму. And you must be the self-appointed queen bee. А ти, значить, у нас самопроголошена її величність?
I don't get off for another hour.
I don't get off for another hour. Я не закінчу працювати ще десь годинку.
I'll sweeten the pot.
To sweeten the pot означає задобрити або підлизатися. Оригінальне значення цієї фрази означає підвищити ставку. Ця фраза пішла з азартних ігор. Pot – це казанок або каструля. Її ставили гравці, щоб підкидати туди гроші, тобто ставки їхні. To sweeten – це задобрити, підсластити. Наприклад, he was unsure whether he wanted the job, so the company sweetened the pot with an excellent medical insurance. Він не був впевнений, чи хотів він саме цю роботу, тож компанія задобрила його і дала йому дуже вигідну медичну страховку. Don't be afraid to sweeten the pot with a little bit of pocket money if your kids are really unwilling to do chores. Не бійтеся задобрити дітей, давши їм кишенькові гроші, якщо ваші діти реально не хочуть робити будь-яку домашню роботу. Ну і у серіалі у нас сказали "I'll sweeten the pot", тобто я підніму ставку, я дам тобі більше грошей.
Tyler, what the hell's going on here?
Tyler, what the hell is going on here? Тайлер, що в біса тут відбувається?
They were harassing a customer and she put them in their place.
To put somebody into their place – поставити когось на місце. У нас ці фрази також схожі за перекладом. They were harassing a customer and she put them in their place. Вони знущалися з клієнта, і вона поставила їх на місце.
Guessing the apple doesn't fall far from the tree.
The apple doesn't fall far from the tree. Яблуко від яблуні недалеко падає. Знову ж таки, ці фрази у нас однакові. Guessing the apple doesn't fall far from the tree. Я так бачу, яблуко від яблуньки недалеко падає.
I'm gonna keep my eye on you.
Okay.
To keep an eye on somebody – наглядати за кимось. Дослівно тримати око на комусь. I'm gonna keep my eye on you. Я збираюся за тобою приглядати. Усім дякую за увагу. Бережіть себе та ваших близьких. Не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ!